З днем народження хай буде все, що треба гарній людині! Трохи казки, трохи чуда і багато щастя в родині! Щоб ставати без будильника, щоб робота була без напрягу, і в житті, як у добрім фільмі, без надриву, сорому і страху, щоб гаманець не був порожній. Сусід на тишу був спроможний, кохання щире, вірне, непрісне І дружба справжня, як вино міцне. Щоб не втомлювали, люди, а заряджали, як ранкова кава, щоб тільки сміх і радість всюди життя легке було, немов забава. З днем народження.